Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, хочу відповісти на запитання. Люди запитують, є хрест біля вівтаря, хрест процесійний, який носимо в процесі під час обходу надокола церкви, костьолу, храму, але теж з яким виходимо урочисто на літургію і з літургії йдемо знову до Захристії. Він під час пасхальних свят має червону стулу, такий петрихіль червоний накинутий. Це є знак того, що Ісус є священником і є переможець. Тобто червоний колір – це є колір мучеництва, колір крові і це є колір любові. Тому ця стула, вона повинна бути від пасхальної першої літургії аж до закінчення Пасхи, тобто до останньої служби в П'ятидесятницю, в зіслання Святого Духа, до Зелених свят. Тобто ця стула завжди повинна бути на хресті повністю всі пасхальні свята. Так що стараємося про це пам'ятати, і нехай ця стула буде на хрестах в ваших храмах. Христос воскрес, воістину воскрес!